Ready or not.
So everything you've got, all your forces under the sun. Put the call up into the sky. I take you one by one by one. Come on and take me on. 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 Your words are like throwing stones. Skip.
Вітаю! Вітаю, фанати культури, з вами дядько Рік, це огляди Фанко. Погнали! Я думаю, ви вже зрозуміли, на яку тему будуть фігурки в цьому відео, тож годі зволікати. І почнемо з імпостера, а саме з Джиммі Макгіла, він же Сол Гудман, номер триста двадцять два.
Я їхав із вечірки, нікого не чіпав.
Вас заарештовано.
Треба дзвонити Соулу.
Треба дзвонити Соулу.
Фігурка серії Television, як і всі персонажі серіалів. Я назвав його імпостером, бо ця фігурка не по оригінальному серіалу, а по спін-оффу під назвою «Краще дзвоніть Солу», який розповідає про життя Джиммі Макгіла до його перетворення на Сола Гудмана та знайомства з кращими варщиками меду. Саме тому його дизайн коробки відрізняється від того, що ми побачимо далі. Він є наймолодшим екземпляром в сьогоднішньому списку, так як фігурка дві тисячі шістнадцятого року випуску, і це, бляха, помітно неозброєним оком. Бо форма голови та тіла в нього відрізняється від сучасних фігурок серії Pop. Курва, і башта в нього реально така, що лідер з коміксів Marvel позаздрив би.
Але в цілому персонаж впізнається за рахунок пози, одягу та аксесуарів. І, до речі, про одяг. На відміну від зображення на звороті коробки, тут Джиммі в білому костюмі, що відображає момент, коли він завалився у будинок для людей похилого віку, набиваючи собі клієнтську базу. Та вдягнувся так само, як персонаж серіалу Метлок, який користувався великою популярністю у старих. Також на цей момент вказує папка в руках Джиммі, на якій написано Elder Law. Це, наскільки я пам'ятаю, щось типу закона про права людей похилого віку. Якось так. Далі... Далі Jessie Pinkman номер сто п'ятдесят дев'ять, bitch.
Bitch. Bitch. Bitch. Bitch. Where's my money, bitch?
Фігурки по Breaking Bad ще старші, їм майже десять років. Коробка стилізована під інтро та має позаду зображення з кадром із серіалу, на якому відніється Джессі. Цікаво, що всі вони мають вікове обмеження сімнадцять плюс, що є рідкістю для фігурок Funko. Так, наприклад, у мене в колекції майже всі мають помітку три плюс. Коротше, я зрозумів, треба збирати дорослі фігурки, а не так званий дєтський лепет. І тут, до речі, є помітка, що фігурка не є іграшкою. Пінкман в класичній фанко-позі, в одній руці в нього пачка американських гривень, а на іншій навіть намальовано такий самий партак, як у рожевого Жекі в серіалі. Та й в цілому я дуже здивований тому, як якісно зроблена та пофарбована фігурка, тим паче з огляду на те, що вона дві тисячі чотирнадцятого року. Молодий з натяжкою, але все ж таки схожий на свій прообраз. Та по якому моменту зроблена фігурка, я не скажу, бо, якщо чесно, було впадло передивлятись кожну серію в пошуках, звідки ж його взяли. Єдине, що я нарив в мережі, це якусь ліву фігурку, яка має ідентичний образ, а також з'ясувалося, що Фанко такі ж самі ледачі дупи, як і я, бо по запиту Jessie Pinkman Red Hoodie однією з перших видає фотку, яку вони взяли на дизайн коробки. А наступний цей, як його? Е, забув.
Назви ім'я.
Та зачекай, вже на язику. Цей. Е...
Назви ім'я.
А, ну, Heisenberg номер сто шістдесят два.
Правильно.
Цей базований дід з однієї з Пінкманом серії, тому дизайн коробки ідентичний, за виключенням кадру з Heisenberg, який розміщено на задній стороні коробки. Також є помітка з віковим обмеженням сімнадцять плюс, і щось мені здається, приписка, що фігурка не є іграшкою, напряму залежить від вікового обмеження. Треба буде подивитись на інших фігурках з такою ж віковою поміткою, бо щось реально на те схоже. Старий медовар виглядає просто аху... <clears throat> офігезно. Куртець, окуляри, легендарний капелюх – все як треба. Але подія не канонічна, бо я за всі п'ять сезонів не побачив, щоб Лисий виглядав саме так. Ні, тобто так, він був вдягнутий і в чорні окуляри, і в капелюх, і в куртку, але саме такий повний образ з пакетом меду, з пістолетом, я не пам'ятаю. Ближче всього до цього образу він був у фіналі першого сезону і, до речі, саме звідти взятий кадр, який розміщено на коробці. У містера Вайта там були всі ці атрибути, але пакетик був значно більшого розміру, в руці не було пістоля, а зовнішній вид не був такий впевнений, як у цієї фігурки. Коротше, більш базованішого образу фанатам годі й бажати. Але будьте обережні, бо на українських майданчиках з продажу товарів частенько пхають пальоні фігурки по цьому серіалу. А де ж знайти оригінальні, все неймовірно просто. Завітайте до магазину Funko Pop Original, саме вони і заслали мені ці кайфові фігурки на огляд та допоможуть вам знайти саме те, що ви шукаєте. Якщо не з офіційного Funko магазину, то сто відсотків знайдеться щось на eBay, і вони залюбки допоможуть вам це замовити. Посилання на магазин ви знайдете в описі під цим відео, а ми рухаємось далі. І наостанок маємо фігурку Густава Фрінга номер сто шістдесят шість. Та фігурка незвичайна, а також ультрабазована, бо підписана і має всі атрибути сертифікованого колекційного предмету. Що, повелись? Ні, таке відкривати не можна. Таке зберігається в боксах. Нема сенсу показувати коробку з усіх боків, бо вона така сама, як у двох попередніх фігурок. А кому то все ж таки цікаво, додаткові фото я викладу в свій телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. А от на прокрутці можемо подивитись, поки я буду розповідати за підпис. І він безпосередньо виконавця ролі Густава Фрінга.
Звати челіка Джанкарло Еспозіто, і відігрує він злодіїв на всі гроші. Окрім цієї ролі, ви могли б бачити його в «Мандалорці», де той відігрував Мофа Гідеона, та в шостому Far Cry, де він кривлявся за главгада на ім'я Антон Кастільо. Окрім того, Джанкарло мав бути зірковим гостем на українському коміконі двадцять першого року. Я навіть прикупив собі фігурку Мофа Гідеона для підпису, але чи то із-за пандемії, чи то у організаторів щось не вийшло, але він так і не приїхав. Як бачите, я все ж таки отримав свій підпис, хоч і не особисто, та й повернути власнику його треба. Ну, хоча б потримав в руках, і на тому дякую. Також, як я і казав, підпис має належну сертифікацію. І в моєму відео про підписані фігурки ми вже оглянули сертифікат від компанії джі ес ей, а тут ми маємо справу з компанією Beckett, про яких я згадував в тому ж самому відео. Але принцип роботи в них дуже схожий. Після сертифікації на коробку клеють стікер з номером та прикладають сертифікаційну картку з таким же самим номером.
Що ж, а на цьому у мене все. Підписуйтесь, ставте вподобайки і нехай вам щастить. Па-па, біч!